Якщо ви хочете відкрити салон краси, задумайтесь, чи потрібен ринку ще один черговий салон, яких і так тисячі. Спойлер: ні, не потрібен. Так само, як нікому не потрібен ще один бренд нижньої білизни. Ринок переповнений. Але чому тоді SKIMS на сьогоднішній день коштує 4 мільярди? Коли Кім Кардаш'ян запускала SKIMS, на ринку вже були такі гіганти, як Victoria's Secret, Calvin Klein і так далі. Але вони просто рознесли своїм небанальним позиціонуванням, тому що вони створили невидиму білизну абсолютно в різних відтінках нюду для різних тонів шкіри. Вони створили у клієнтів відчуття персоналізації, плюс показали жінок абсолютно різних форм і розмірів. І до того ж вони повернули інтерес до коригуючої білизни, і ще їм вдалося зробити її модною і молодіжною. В результаті в перший рік продажі SKIMS склали 275 мільйонів, а на сьогоднішній день вартість компанії вже більше 4 мільярдів. Насправді у б'юті усе так само. Якщо ви просто відкриваєте черговий салон, клієнту це не цікаво. Але якщо ви створюєте концепцію, наприклад, центр реконструкції або блонд-бар, то це вже є унікальна пропозиція. Тому я впевнена, що майбутнє українських салонів за вузькою спеціалізацією. Тут і будуть гроші.